В цьому відео я розповім, як я заробив на хайповій темі Hamster Kombat триста доларів, не продаючи по факту монети Hamster Kombat і не продаючи сам аккаунт Hamster. Це може зробити і повторити кожен з вас, хто дивиться це відео, тому я дуже рекомендую додивитися це відео до кінця. Мене звати Олександр Владимчук, я YouTube-продюсер. Погнали розбиратись. Давайте спочатку розберемо, що таке Hamster Kombat. В першу чергу це тапалка, додаток на вашому телефоні, це не прям додаток, це просто типу як бот, да, в Telegram, де ви можете тапати його, набирати якісь свої монети, уявні поки що монети, які потенційно колись будуть коштувати якусь суму грошей. Сам Хамстер став популярним після того, як Notcoin запустив свій додаток, там почали заробляти гроші, і люди дійсно заробили певні суми грошей. Це стало якби таким бумом, і після цього з'явився Хамстер і інші подібні додатки. Основна задача зараз виконувати ті чи інші дії для того, щоб набрати ту чи іншу кількість монет, і наступним кроком буде лістинг. А лістинг – це типу потенційно кожна монетка, яку будуть заробляти, буде коштувати якусь суму грошей в доларі, наприклад, так? І ви там на біржу заводите ці монети, продаєте їх і отримуєте свої фізичні кошти. По суті, якщо коротко, да, ми не сильно вникаємо, немає цієї задачі, не сильно вникаємо в те, що таке хамстер, як з ним працювати, як, коли його продавати. Можливо, я навіть путаюсь в якихось там термінах або щось, це зовсім не страшно, тому що сьогодні не про це. Ми коротко розібралися, що таке хамстер і хто він такий хамстер, та? І перш ніж я вам розповім, як заробляти на цьому, не продаючи монети, я хочу розповісти про свою послугу. Ми, ютуб-агенція, займаємось просуванням та продюсуванням ютуб-каналів під ключ. Ми нашим клієнтам приносимо ось такі, ось такі, ось такі, ось такі і ось такі результати. І все це робимо ми постійно. Ми постійно тестуємо, проводимо аналізи і даємо круті результати нашим клієнтам. Якщо вам цікаво займатися ютубом, ми вам в цьому можемо допомогти, тому що ми можемо розробити ідею, створити контент-план, розробити сценарій. Ви можете самі зняти, поставити камеру, знятися, можемо допомогти вам в цьому правильно поставити камеру. Наступний крок можемо змонтувати, завантажити це відео, оптимізувати, все оптимізувати і проаналізувати, що працює правильно, що працює неправильно. Я коротко проведу вам бриф, і виходячи з цього брифу, ми зрозуміємо, чи ми можемо разом працювати, чи ні. Тому що я працюю тільки з тими клієнтами, в яких я точно впевнений, що ми зробимо результат, і в свою чергу клієнт готовий працювати разом з нами. Виходячи з цього, наступним кроком вам залишається тільки отримувати результат з YouTube. Якщо вам цікаво YouTube продюсування, залишаю в описі активне посилання на свій телеграм-канал. Пишіть мені, я вам відповім. Зараз саме цікаве, це крок за кроком я вам розповім, як заробити своїх триста доларів саме на хамстері, не продаючи хамстер. Крок номер один. Потрібно зареєструватися в партнерці SalesDoubler. Я залишу посилання в описі цього відео. Другий крок – написати менеджеру або дочекатися, поки менеджер напише вам. Третій крок – вибрати офер, вибрати продукт, саме Binance, WhiteBit і Kraken. Давайте по Binance розберемо. Виплати в середньому за верифіковану заявку двадцять три долари, тому звідси виходить математика. По наших підрахунках в середньому на тисячу переглядів виходить орієнтовно один-два депозити, тобто верифікованих заявок. Частіше одна, напевно, як дві. двадцять два долара. Вам потрібно, щоб вийти на десять днів на триста доларів, по суті, там отримати скільки?
десять заявочок. тринадцять. тринадцять заявок. Тобто вам потрібно отримати тринадцять тисяч переглядів за десять днів. Насправді це дуже мало і це дуже легко робиться. Наступний крок, що ви робите? Крок номер чотири. Шукаєте відео по темі хамстера. Шукаєте конкурентів, шукаєте, як це все працює. І крок номер п'ять. Своїми силами переписуйте сценарій, тобто не придумуючи ніяких там математичних складних штук, просто переписуйте їхній сценарій. Його можна трішки унікалізувати через чат джі пі ті. І наступний крок, ви цей сценарій озвучуєте. Як варіант можна озвучити через штучний інтелект Eleven Labs, або самому взяти ось такий простий мікрофончик, петличка, як... Ой, напевно, який шум появився. Отакий простий петличка, як в мене, озвучити його. І наступний крок – це змонтувати або самим, або віддати монтажеру. Це доволі швидко робиться. Та далі, після монтажу ви оптимізуєте це відео, завантажите на YouTube і отримаєте свої перші перегляди. Нічого більше просувати не потрібно. Потенційно можна було просунути там в Telegram-каналі, або рекламу запустити, або ще щось. Це вже ваш там заморочливий процес. А тепер давайте, по суті, коротко в цифрах те, що вище проговорив. Одна тисяча переглядів – це в середньому одна реєстрація, це одна верифікована реєстрація. Канал одного з моїх учнів, він за два дні отримує три тисячі сімсот переглядів. Це в середньому дві реєстрації за один день. Тобто за десять днів він заробляє з одного каналу двадцять реєстрацій по двадцять доларів. Ви можете самі помножити. У мене все. Всім гарного дня, на зв'язку.